Давай, за мною. Все, нарешті. Усім привіт! З вами Богдан, і ви на каналі Daterlo. І сьогодні ми будемо грати в Teardown, частина друга. В минулий раз ми зупинилися на тому, що ми з вами пройшли три місії: Breakthrough, Final Touch, Tools at Quills. The Quilless Tools. І це було доволі складно. Можете ось тут от подивитися. А сьогодні ми з вами будемо проходити місію Connecting the Dots і наступні дві, якщо встигнемо, звичайно. Коротше, суть цієї місії в тому, що ми маємо оцей от бус підігнати до всіх антен, я так розумію, ось цих от, так, щоб вони під'єднали мережу до нього. З оціма трьома проблем нема, просто потрібно бус підігнати кудись сюди. А з цими є, тому що вони знаходяться дуже далеко і вони просто не дістають до цього буса. Ну і, звичайно, перше, що ми зробимо, це підгонимо наш бус так, щоб він зловив три антени. Бачите, першу він уже зловив. Ну, майже. Зараз. Ага. Ось, і третю потрібно. Ось, ось, ось. Ось. Трошки. О, все, бачите? Зловив три. Добре. Тепер нам потрібно все підготувати для того, щоб ми змогли відстрелити ось ці дві антени і просто піднести їх до цього буса. Насправді, для цієї антени нічого такого складного не потрібно робити, ми лише будемо з неї починати. Тобто ми стріляємо в неї, відстрелюємо її і біжимо, беремо її в руки і біжимо до бусика. Вона ловить мережу з ним. І далі ми біжимо до наступної антени, яка знаходиться тут. Ось вона прям напроти нас же ж, так? Так. От нам потрібно проламати стіну десь тут. І так само робимо з цією стіною. Я вже готовий гасити. Все. Ну ось ця антенна. Тобто ми її відстрелюємо і також несемо до нашого буса. Ну і останнє, що нам потрібно зробити з підготовки, це Підігнати ось цю от швидку машину так, щоб ми... Поставити її, точніше, так, щоб ми встигли на ній доїхати аж сюди. Цю машину просто потрібно ось розвернути і на ній поставити ось ці от прискорювачі, щоб ми були дуже швидкими. Все. Ось і вся місія. Головне тільки все правильно зараз зробити. Ага, ось. Несемо, поки вона не зловить зв'язок з нашою машиною. Так, є. Прибіжимо до наступної. Давай, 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 давай. Лови, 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 лови. Лови, лови, лови. Лови. Біжи. Давай. Все, є. Все, нормально. Так, тепер їдемо. Ого, оце вона швидка. Бустануло мене нормально. Все. Ось така от простенька місія. Вона зайняла у нас дуже мало, 6 хвилин цілих. І залишилося у нас аж 6 секунд в запасі. Вода смачна. О, ми ялинку поставили. А у мене, до речі, як бачите, можливо не бачите, можливо бачите, у мене також он новорічний декор є. <laughs> Ну, суть в тому, що нам просто потрібно класика тірдауну, нам просто потрібно все вкрасти. 7 речей нам потрібно вкрасти. І бачите, якими вони тут кругами. Нам потрібно починати з ось цього от об'єкту. А, навіть не з цього, а ось він. Аж дуже далеко, коротше, знаходиться. От нам потрібно починати з нього. Але насправді це буде недовго, тому що все, що нам потрібно для нього підготувати, це просто відчинити двері. І все, ми просто з нього будемо починати. Вибігаємо і сідаємо в цю машину. Слава Богу, машини ми на цій місії будемо використовувати небагато, тому це якраз мені тільки на руку. Ставимо на цю машину ставимо 3 прискорювача і йдемо далі. Добре, ось наш наступний об'єкт. Тут нам потрібно пробити дірку і поставити тут планку. Дуже, ну, прям зверху до низу. Ось. Ось так. Оп, ми отак от забігаємо, підбираємо цей об'єкт і біжимо далі. Нам потрібно сісти в ось цю вантажівку і просто її втопити. Щоб вона у нас була як міст. Тобто ми будемо спускатися звідси, от ми стрибаємо приблизно сюди і залазимо на вантажівку. Ось так. І ставимо отут ще одну планку. Ага, бачите, не дістає вона трошки. І ставимо ще одну планку приблизно сюди. Ось так. І ще одну отак, щоб скріпити їх. Ось так. Пробігаємо, і як бачите, ось цей от стовп нам буде заважати дуже сильно. Тому нам його потрібно просто поламати. Та що ж таке? О. Я відчуваю, що щось до кінця місії нам шотгана не вистачить просто. Ось наші лижі. Нам потрібно їх трошки... Давайте отут збережемося. Якби винести сюди. І ось тут от нам потрібно проробити дірку, щоб ми по планках залізли до цього об'єкту. І беремо планку і ставимо її сюди. Оп. І сюди. Оп. Ось так. От. Тобто ми будемо отак бігти і залазити по цим планкам. Ага, бачите, дуже крутий схил, потрібно ще одну поставити, щоб ми швидше пролізли. Ось так. Оп, оп, оп. А чому я бомбами не користуюся? От я тільки зараз про це подумав. Можна ж бомбами користуватися. Робимо дірку тут, можна тут планку поставити. І пролізти. Ну, і просто стрибаємо сюди. Далі нам потрібно підібрати ось цей об'єкт. Це у нас електрогітара якась. Господи, я забуваю, що у мене є бомби. Це можна зробити в сотню раз швидше. Ось, дивіться, бам, і все. І всі ваші проблеми вирішені. Просто поставте бомбу. Так, давайте збережемося. Прибрати трошечки. Можна цим користуватися, щоб прочистити нам тут дорогу.
Ось це можна прорізати. Та як? На чому ти тримаєшся взагалі? О! Ой-ой-ой-ой! Горить, воно ж дерев'яне. Так. Тобто ми отак от будемо проходити, брати цю електрогітару і бігти сюди. Тут нас буде чекати машина, яка у нас знаходиться тут. Ось ця машина нам потрібна. Вона доволі швидка, тому будемо брати її. Тобто ось ми виходимо і сідаємо в цю машину. На неї ми чіпляємо також три прискорювача. Сюди, сюди і сюди, наприклад. І відчиняємо ось ці от ворота для нашої машини, щоб їй було легше проїхати, щоб вона не врізалася в них. Так, далі нам потрібно їхати аж от сюди. Тобто нам потрібно проїжджати між цими машинами. Зараз ми їх трошки відгонимо, щоб вони не заважали уже нашій машині проїхати. А, тут не можна вже бомби ставити. Тут потрібно якраз вже шотганом. Нам потрібно цей об'єкт отак от викинути і до нього планки поставити. Ось. То ми ось так от будемо бігти, забирати і стрибати назад. Нам потрібно повертатися цією ж дорогою аж до цього контейнеру. Сюди нам також потрібно поставити планку. Ось. І далі ось наш наступний об'єкт. Оп. Все. Ось так. Ось так. І ось так забігаємо. Картину можна трошки посунути. А, не можна, бачите? Ну тоді шотганом проробимо собі. Оп. Ось, бачите, пробігаємо. І ось останній наш об'єкт, він знаходиться трохи вище, ніж я. Тобто він знаходиться... Ну, правильно, в принципі, я поки що правильно йду. От нам потрібно десь ось тут бомбу поставити. Оце я бомбу поставив. <laughs> Все розбив. Окрім того, що потрібно. Ось так ми будемо бігти. Оп. Підбираємо цю картину. І виходимо кудись сюди. Ось. І ось тут уже наша вантажівка буде. Ну, все. Одразу візьмемо енергетик в руки. Бам. Сюди. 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 П'ємо енергетик.
Так, так, так. Забігаємо, біжимо далі. А можна ще тут випити. Так. Їдемо. Ну, уже результат кращий, я уже це бачу. Так. Капець, мене цей енергетик гарно так прискорює. Оп. Оп. Він уже летить. Уже летить. Є! Пройшов. І ще й зекономив, бачите скільки. 9 секунд цілих, 10 навіть. Хух, 17 хвилин проходив місію. The Droid Abducation. Що нам потрібно тут зробити? Бачите це коло? І зазвичай це коло, це потрібно щось принести. Тобто там діжки, не знаю, машини. Але в цей раз нам потрібно принести сюди роботів. Але проблема в тому, що ці роботи, вони знаходяться за дверима, які відчинити неможливо. Лише пальником, який знаходиться тут. Але проблема в тому, що його неможливо взяти. Тобто нам там десь біля пальника будуть лінзи, які будуть переправляти пальник. І таким чином цей пальник має попасти в двері і прорізати їх, щоб звідти вийшли роботи, яких ми вже приведемо сюди, ось, до нашого човника. Я думаю, що це буде насправді дуже довго, друзі. Тому беріть чайок і просто дивіться, <laughs> як я буду тут страждати. Ось цей пальник. Тобто, ось він, бачите, тобто він прорізає все, що тільки можна. Ось, бам. І ще одну поставити лінзу. Ось. Щоб ми змогли дістати нарешті цього робота. З ним великих проблем взагалі не має бути, бо, як ви знаєте, ці роботи можуть атакувати. Але я ж кажу, що з ним немає великих проблем бути, тому що цей робот, він в тебе вогнем плюється, тому він не сильно дає якихось морок. Так. Ой-ой-ой, куди це я направив? Трошки я лінзу не так поставив.
Дуже великим кутом. Ой, а це взагалі я в лінзу не попав, <laughs> да що ж таке? Ну ось, бачите, в чому головна складність? Що тут якось потрібно все так поставити, щоб... А тепер сюди не попав. В цю лінзу. Я думаю тоді, що я і цю не... Ось, я думаю, що зараз я маю попасти. Все одно не попав, да що ж це таке? Ще потрібно далі. Ага, бачите, ось робот вийшов. Так, зберігаємося. Нам потрібно цього робота доставити до нашого човника. Є. Нарешті, друзі, перший робот. Господи, невже перший робот є? Фух, ну тепер, <laughs> ну далі тільки гірше. <laughs> Ага, вилізли. Так, зберігаємося, бо оці роботи вже небезпечні. Один начебто стріляється, а інший ракетами пуляється. Я тут. Ого, бачите? От бачите, що вони роблять? Давай, сюди йди. Ой-ой-ой, я прям в бомбу стрибнув. Оце була помилка. Оце була моєю помилкою. Скидуй. Ой-ой-ой. Так, чекайте, давайте збережемося тут. Оп! Так, і тепер нехай він біжить до мене. О! Слава тобі, Господи, доніс його. Ну і тепер потрібно його дружбанчика донести сюди. Зараз спробуємо ще раз. Давайте отут збережемося. Який же ти все ж таки противний робот. Давай, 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 давай.
Давай, за мною. Все, нарешті. Ну, залишається лише останній робот. Так. Ага, бачите, воно. Ну, в принципі, можна якось під скло підставити. Так, давайте отут збережемося, якщо воно одразу. Хоча я дуже сумніваюся, що воно одразу Ой, а я так не помру? А, ні, воно на мене не діє. Я думав, що воно і на мене діє, то я його так перестрибую. Ну невже воно зараз попаде? Воно там. Куда? Чому воно не попадає? Я зрозумів, бо оці от сейфи вони тут заважають їй. Все, зараз буде, друзі, зараз робот вийде звідси. Все, робот вийшов, він за мною вже вийшов. За мною йди. Йдеш за мною? Ось, він стріляє. Коротше, це дуже небезпечний робот, бо. І ви розумієте, чому я його на фінал залишив. Бо, по-перше, його найскладніше дістати. А по-друге, він ось такий от дуже неприємний робот, якщо бути чесним. Я тут, алло. Не зрозумів. А що, ти не можеш? А, я зрозумів тебе. До мене, до мене, до мене. Я тут. Давай, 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 давай. Підходь, підходь, підходь. Ха-ха-ха. Підходь. Так, і зараз тут найнебезпечніший момент, так? Алло, я тут. А. О, нарешті, господи. 51 хвилину я виконував. І це ще при тому, що всі місії там показують, скільки я виконував. Я виконував там їх 40-30 хвилин. І це ще скільки я перезавантажувався в тих місіях. А тут скільки я разів перезавантажувався, я без перезавантажень виконував 51 хвилину цю місію. 51. Я не знаю, як я це взагалі монтувати буду. О! Мегамозок. Чи як? Мастер мозок. Коротше, крутий чувачок. Боже, яка у нас хатинка, слухайте, пам'ятаєте, з чого у нас було взагалі починалося? Знову ж таки, ось тут от можете подивитися, тут посилання на моє перше відео по тірдауну. Я там ще з хвостиком ходив.
То от можете подивитися, з чого взагалі ми починали. А тут дивіться, як ми вже по-багатому живемо. 4000 доларів мені дали. І дві нові місії. Дякую всім, хто додивився до кінця. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночки, щоб не пропускати нові серії. Пишіть коментарі, не хворійте, не опускайте свій настрій, будьте веселими. Підписуйтесь на мої Telegram, Інстаграм та WhatsApp канали. І всім па-па.